Наступний автор – філолог, менеджер масових комунікацій та автор, який прославився у соцмережах. Народився у місті Гримайлів. Іван Байдак. Проходив професійні стажування у Віденському університеті та коледжі міста Монтерей у Мексиці. Учасник низки літературних фестивалів, таких як Львівський форум видавців, Київські лаври, Арсенал, фестиваль «Ї», Артносіс, Таргі Ксьонські у Кракові та М'єсяць Львовський у Вроцлаві. Твори автора вирізняються складним психологізмом, оригінальним стилем, жанровою та стилістичною різноманітністю. Творчість Івана Байдака присвячена психології вчинків, мотивації дій та їх наслідків. Автор намагається увійти в людську підсвідомість і описати те, чому людина поступила так чи інакше. Автор надає перевагу праці в короткій прозі, де в стислому викладі можна розповісти історію, правильно її оформивши і водночас чітко описати образи героїв та створити цікаву сюжетну лінію. І в цій частині відео поговоримо більше про книги. У 2013 році вийшла в світ книга «Особисто я, особисто тобі», видавництво «Крок». Дебютна книга автора стала літературною новинкою в українському культурному просторі, адже написана по-особливому. Використання гіпертексту та своєрідне право вибору для читача. У романі щонайширше розкривається психологія людських стосунків, закоханість, пристрасть, ніжність, інтриги у контексті сучасності. На головного героя чекає безліч випробувань, часом терпінням, почуттями. Центральним образом роману постає 30-річний Юра, життя якого не відрізняється нічим від кожного успішного програміста. Квартира у великому місті, робота у престижній фірмі, красиві дівчата та статус столично-львівського донжуана. Чи потрібна йому єдина, Юра не задумується, поки в його життя не вривається Саша. Саме її поява надає поштовх неочікуваному розвитку подій, історія набирає нових обертів. Сюжет роману динамічний. У ньому присутній елемент дороги, символ змін та роздумів, багато сексу, кави та думок, які автор у спорадичному порядку викладає наративно, від першої особи. Основна думка твору – важливість відкинути всі страхи перед своєю долею, дати шанс собі, а можливо і не собі одному. Рольові ігри вийшли у 2014 році у видавництві «Крок» також. Добірка 10 оповідань, написаних у різних стилях, не пов'язаних та не схожих між собою. Новелам характерні насичена образність, філософські роздуми та динамічність сюжетів, котра то прискорюється, то навпаки скидає швидкість, переходячи до плавності. Зі втраченого романтика автор перетворюється на дорослого циніка. Тут є глибока інтелектуальна філософія, пошуки сенсу та якості життя. Життя – це постійна зміна ролей у цьому вирі подій. Це маски, які ми щодня змінюємо залежно від ситуацій.
Забувши назовсім, яка з цих масок була першою, а яка справжньою. Життя – це гра, і кожен грає у неї, як вміє. У 16-му році також у видавництві «Крок» вийшла книга «Псевдонім». Дебютна книга верлібрів автора. Характерна рефремована проза на здебільшого ліричну та соціальну тематику. Сам автор зазначає, що збірка коротких верлібрів – наслідок відсутності часу на прозу. Поезія Івана Байдака – це пісні любові, тієї самої, котрої так бракує цьому світові, бо здається, що стає її дедалі менше. Немає жодних підстав не читати ці вірші. Вони добре написані і, напевно, знайдуть тих, для кого були створені, і це буде доволі симпатична аудиторія. У 2017-му автор презентує збірку оповідань, які не пов'язані між собою. Збірка вийшла у видавництві «Віват». Психологія людських стосунків, аналіз поведінки, причини та першопричини тих чи інших вчинків – це те, що досліджує та вивчає Іван Байдак, відтворюючи у прозовій творчості. Письменник не обмежується типовими сюжетами. Його герої різних національностей, різного соціального статусу, їм властиві різні амбіції, вихідні точки, проте всі без винятку прагнуть віднайти життєву гармонію. Ми заручники колової системи – гроші, влада, секс, соціальність. Ми всі схибили, створили комфорт, друже, який, не сумнівайся, урешті-решт нас уб'є. Тільки знаєш, у чому проблема? Ці всі речі віртуальні, а матеріальні саме час і смерть. У 2019 році у видавництві «Віват» виходить повість «Чоловік з моїм іменем», у якій розповідається про чоловіка на ім'я Родвелл Вільямс, замкнутого інтроверта та книголюба. Після того, як головний герой поховав батьків і пережив розлучення, він все частіше згадує минуле. Студентські роки, роботу в букіністичній крамниці та випадкову знахідку, біографічні рукописи невідомого автора. Таємничі рукописи не мають чіткого фіналу, доля автора невідома, тож Родвелл ітиме шляхами таємничого автора і розплутуватиме плетиво свого минулого. Певно, він знає одне – ми всі змінюємось та стаємо з часом настільки іншими, що якби зустрілися з нами колишніми, то навряд порозумілися б чи заговорили. І сам автор каже, що його остання книга є реально найкращою. Вона є тим взірцем, на яку я хочу, аби всі мої наступні видання були схожі. Тобто створені на такому ж рівні. Все, що я написав до цього, це, звісно, непогана література, але гадаю, що це своєрідна хитавиця, просто пошук себе. Там я експериментував із жанрами, тематикою, лексикою, але зрештою дійшов висновку, що хочу писати тільки схожі на цю книги, сказав Іван Байдак.